Показую лінолеум, на який потрібно звернути увагу при бюджетному ремонті своїх домівок, житла і так далі. Це колекція Evolution Live від Tarkett. Значить, дивіться, основні преимущества. Матова, напівматова поверхня, тиснення в регистр, хорошо скриватиме нерівності підлоги, товщина два і сім, вага вже краще один сімдесят п'ять кілограма на метр квадратний, ширини з два з половиною, три, три з половиною, чотири метри заводські. Є гуртова програма, є відрізна програма. В відрізній програмі ми можемо запропонувати вам шість дизайнів. Значить, дивіться, до кінця березня ціна на відріз триста сорок три гривні за метр квадратний. Зверніть увагу, це саме бюджетний лінолеум від Tarkett, але ціна якість, тобто, ну, економимо правильно. І оптова програма триста вісімнадцять гривень за метр квадратний. В оптовій програмі це, вели-, це рулони в одній ширині, там може бути від шести метрів квадратних і вище. шість декорчиків, тиснення в регістр. Гарно себе показав при експлуатації, коли є навантаження від ножок стільця. Передвижна мебель можна, але ми повинні приклеїти повністю. Так що зверніть увагу на цю колекцію, показую декорчики. Вагнер два. От він кайфовий. От в руках його держиш, ти розумієш, що класна штука. Раймонд два. Альбус чотири. Лів, колекція Evolution Live Knox один. Раймонд сім. Веземо під замовлення, доставка є по місту Дніпро і в регіони. Далі Ампер дванадцять, Ампер вісім. І колекція Тоба, дизайн Tobago два, він стоїть трошки дешевше, але він вже глянцевий і в нього ціна роздрібна триста двадцять сім гривень за метр квадратний, а оптова триста три гривні. В опті, скажу так, тридцять вісім дизайнів, де ви можете замовити, там дійсно прикольні декори. Це тоді, коли вам треба на садики, наприклад, там гостиниці, ще кудись там, або великий будинок, в одній ширині ми можемо пропонувати гарну ціну. Доставка по регіонам ми використовуємо delivery в більшості випадків. Якщо велике замовлення, там декілька рулонів, будемо спілкуватися, є і адресна доставка, або в ваше місто, обласний центр можемо привезти. Додатково пропонуємо сюди під цей лінолеум зі знижками плінтуса, міжкімнатні двері, натяжна стеля, хімія, засоби для догляду та клей, послуги складання в місті Дніпро, деяким регіонам теж можна спілкуватися, уточнювати, і також пропонуємо підготовку основання. Так що, якось так. Дуже гарна колекція, ціна, якість, рекомендую звернути свою увагу. Роздрібна ціна, повторюсь, триста сорок три гривні до кінця березня.